Пані Павліно, розкажіть, будь ласка, від того моменту, як ви сюди вселилися в сорок сьомому році, які про перші враження, або як то все було, так як якомога більше, що ви пам'ятаєте, можна все казати.
Ну, пам'ятаю відразу, що була тюрма, що тут сиділи політв'язні. І ми слухали ті зойки ночі, чути було ночі. Ну, недовго, потім вже вони запретили, вже потім не було так чути. Але от як вони виводили і везли на слідство туди, на Палчинську, на Передержинського, як везли на слідство, то все закривали людину чорною такою палаткою, посадили в машину, тоді йшли, виводили другу, все виводили чотири чоловіка, три чоловіка виводили і везли туди. То як їх привезли, з машини їх знімали, то вони дуже стогнали, ті люди, вони вже були дуже побиті, вже їх скори...
То ви чули то?
так, їх скоренько везли. Бо ми ще дивили, бо ми знали, вже нам то було інтересно, тут жили більшість русські. А українців у нас було двоє тільки.
В цьому будинку?
Дворничка в п'ятому квартирі і я тут на горі. То я тут, тут був гуртожиток.
Угу.
Ми то все слухали.
А з яких дверей завозили і привозили в'язнів? Які двері?
Тіво брама, таво брама, так, з тої брами.
Так.
А там ті вон, де, де та брама на вулицю і де хрест стоїть, то там було так загороджено до, аж до того, де вікна той відкриють, до, до угла. А там наверху була вишка.
Де, в тому куті?
Та, так, і охранник, там випускали політв'язнів на таку маленьку площадку ту, і охранник весь час стояв з зброєю і караулив.
Угу.
То все було рано, півтора години ми вже зачекали.
Так.
Півтора години і вечором виводили. Вечором, видно, других виводили. Но там виводили, там весь час було. То от Зенин, той, Жане тато пам'ятає ще, бо він в мене жив, то він видів то все.
Угу. А вишка була з цієї сторони, так?
Вишка була там в куті.
А там не було вишки?
От там, де ви загородили.
Та, а там не було вишки? Отам.
Ні, там не було.
То була одна, якби, так?
Так, одна. А там були всі їхні гаражі, вони собі вже були побудували.
Там були гаражі.
Вони там заганяли машини під тою стіною, що були гаражі.
Попри стіну. А ті ворота тоді працювали, вон ті дерев'яні? Бо через них завозили людей? В ті дерев'яні?
Так, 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 звітам, звітам ті, ті ворота, я не знаю, чи працювали.
Ага.
Вони не могли працювати, тому що там якраз було то, що виводили людей. Там були желізні ворота.
Угу.
А зараз вони дерев'яні хіба?
Замуровано, так.
Там замуровано.
Замуровано.
Ну, от, то там вони, вони звідси виводили. А там з середини, от де ви зробили тепер вхід, то звідти виводили їх на прогулянку там.
Але... Так. А там такі були мури, так, якби то не було видно, хто там всередині гуляє.
Ні, там було так високо, як от той мур є, так було, такої висоти було то все замуроване, а наверха він мав будку і охороняв їх.
Ага. А на горі була вишка. А та вишка була дерев'яна? Пам'ятаєте?
Як, та вишка, я там не знаю вже, яка була, певно, що дерев'яна, бо, а муром було замуровано.
А був дріт огороджений колючий там по муру?
Так, колючий там був, і тут во був, десь в п'ять разів був дріт.
П'ять разів такої високо, так?
Високо, так, так.
А були прожектори?
Були. От там, де хрест стоїть, там, де хрест стоїть, там був прожектор.
А де були прожектори? Та, та. Він світив куди? На подвір'я?
Сюди світило, дуже нам до хати світило, нас і так було видно, як моя мама приїхала, казала, сонце зійшло.
Та. То був один прожектор?
Ні, був один звітом, а один був звідси.
Був звітом, та? Вони так світили.
Так. То обсвічувало ще подвір'я дуже ще обсвічувало, бо тому що тут був сад, то вони то дуже висвічували.
Угу.
Але потім вони ту півницю зробили, і вже там то, то розібрали, то, то, вже, то вже вони розібрали десь вісімдесят.
Угу. Угу. А розкажіть, як вони робили ту пивницю, пам'ятаєте?
А ту півницю ночима приїжджали ті два ескаватора було, і вони копали дуже глибоко землю, і ту землю ночі вивозили.
Так. Угу.
То там, видно, були кості, бо вони ночі вивозили, днем вони не вивозили ніколи, тільки ночі вивозили.
А якої ширини був той рів під, під той, що вони
Ну, то була та ось серединка. От кусок того, що, що тепер почали мурувати, і то так аж до того самої, до, до тої доріжки.
Так.
І там, от, де машини стоять, аж до, тої, до тих машин там було.
То був такий глибокий рів.
Така півниця була. Вони зробили таку потім велику півницю.
І що там тримали?
Ну, вони казали, що продукти, хто там знає, що вони тримали. Вони в тій півниці казали, що тримали продукти, а тут перед півницею було, де той люк, тут була їхня заправка, вони собі машини заправляли на подвір'ю.
Угу. Угу. Угу.
Вони ж бензоколонку мали тут.
Угу.
І вони тут жили, дай Боже.
А ви пам'ятаєте, чули, як тут, як, якщо людей катували вночі, як то, в якій то годині було?
Ну, то то було в сорок сьомому році. То все було після е, дванадцятої.
Після дванадцятої?
Так, третя година, бо я працювала на трамваї, і я ходила на роботу, і я приходила з роботи година друга, пів третьої, як до другої працювала, тоді працювала, а потім рано я йшла, то я йшла в четвертій годині, бо виїжджала дуже рано з парку.
Угу.
То...
І воно тривало як? Через цілу ніч?
Ні, ні, ні. Був зойк, був, був крик, потім ще стишило, а потім все дві опади було таких.
А розкажіть нам про ту польку, що, що от вам розказувала ту історію.
А полька, вона ж Ковальська, Ковальська Євгенія.
Хто то, як її було звати? Ковальська? А звати? Ковальська Євгенія.
Так.
То де вона жила?
А во вікно її, того, саме, в самому низу, того вікно перед, перед цим.
Угу. Вона була полячка. А чоловік її хто був?
КГБіст русський.
Русський? А де він працював?
Ну, тут К Г Б. Він тут працював, бо він її водив туди.
А як його прізвище? Не знаєте?
Не знаю, не знаю. Вона фамілії не поміняла.
Угу.
Вона взяла собі дівчину, вона не мала дітей, взяла собі дівчину на виховання, і вона казала, що вона не хоче, вона вже дівчина буде на її фамілії, і вона не хотіла.
Ага. А то вони коли поженилися з тим?
Ну, та ще як прийшли русські.
Ще за перших совітів?
Ні, ні, вже за других, за других.
Чи за других, так?
Десь сорок третій, може сорок другий, я так не буду брехати, бо точно не знаю.
Ні, то сорок третій, сорок другий були німці, а русські прийшли аж в сорок четвертому. То то мусить бути сорок четвертий, сорок п'ятий.
Ну, то десь тоді вона ще зійшла з ним, вона була дуже гарна така, так.
Так.
То вона тоді з ним зійшлася. І вона казала, я його фамілії не хочу, бо він КГБіст. Вона так відкрито говорила. Полячки вони не такі були, як ми, бо їх так не арештували, вони не боялися так. Вона каже, я не хочу, я маю дитину на своїй фамілії, її виховала, я не хочу фамілії міняти.
А де вона зараз є?
Мерла вже, мерла, вона була з дев'ятнадцятого року.
Вмерла вже, так? Ага.
То що вона вам розказувала?
Ну, та розказувала, що вона ходила дивитися, що там як ті замуровані були, як відкрили там е, ту, ту камеру, де були ті замуровані, вона казала, що, та, певно, він їй сказав, що три чи сім чоловік тримали руки догори, і так як кілочком стояли один коло одного, і як відкрили, то сильне, сильна була вонь, і їх зразу в ящики і повезли десь, і все.
А та камера де була?
А та камера була звідси з середини, я не знаю, вхід був з середини. А був на вулицю, там була брама на вулицю, там була на вулицю, теж двері були на вулицю, але вони ті двері, видно, замурували.
Угу.
Ті двері зараз замуровані, такі круглі там є.
То вона була десь та камера, як, як ті двері була, десь туди до, до тих дверей, так?
Так, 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 там.
І то їх там замурували тих так багато людей.
Так, і з середини вони замурували, і від вулиці замурували тих людей. То вона казала, що вона дуже цікава була ще йти подивити, і він її пустив. Але вона каже, там як вдарило звідти то, то повітря, я, каже, зразу втікла, бо мені недобре стало.
Угу. А як вивозили, то куди, не знаєте тих, тих трупів, тих кісток, куди могли вивозити?
Ну, от через бабу вивезли і повезли, а куди повезли, Бог його знає. Казали всі, що вони десь в Винницькому лісі мали таке місце, що все возили в Винницький ліс. Ну, але то я не можу сказати, що в Винницький ліс вони все возили.
У Винниках, так?
Але чи то правда, я ж то не можу, не можу говорити що так точно, бо я не знаю. То так люди говорили всі, що вони в Винницький ліс.
Угу.
Ну, хтось від когось, всякі брехні є доля правди.